Фармадол таблетки від головного болю.
Так, Олег, доброго ранку. Ну, хочеться одразу сказати, що сьогодні у Києво-Печерській лаврі починає роботу комісія, що буде повертати майно монастиря державі. А напередодні, 29 березня, священники та ченці УПЦ мали звільнити територію Нижньої лаври, де я зараз і перебуваю. Люди у релігійному вбранні дійсно виносили якісь свої речі, пакували їх в машини, виїжджали. Тут, до речі, на в'їзді в лавру стоять правоохоронці, які перевіряють весь транспорт, який заїжджає, виїжджає з території. І також напередодні тут зібралися віряни, яких служителі Православної церкви, Української православної церкви запросили на ранкову службу. Людей зібралося багато. До речі, приїхали з багатьох областей, не лише з Києва прийшли, не лише з Київської області, а й з усієї України. Насправді, ну, вони вважають це історичною подією. Це була така от остання відкрита ранкова служба УПЦ в Лаврі, і правив її митрополит Павло. Але він недовго залишався тут на місці, він одразу залишив місце події. Звісно ж, поїхав він на Мерседесі, і попри те, що після цього ще інші священники також почали полишати лавру, хоча вони це робити напередодні не збиралися. І, до речі, той самий митрополит Павло, за його словами, він знайшов спосіб залишитись таки в лаврі на довший термін. Це судова тяганина. Українська православна церква подала позов щодо законності розірвання договору оренди приміщень на території лаври. Договор, який, нагадаю, був укладений ще за часів уряду Азарова, здається, і без зазначення кінцевого терміну тієї самої оренди, тобто безстроково. Зараз віряни потрошечку з'являються тут, в Нижній Лаврі. Не так ще й багато. До речі, дуже багато правоохоронців з'явилося поруч, також дуже багато журналістів. Всі чекають, як же далі будуть розвиватися події. Загалом, зараз зранку все тут спокійно, будемо стежити за ситуацією і далі, будемо повідомляти всі новини. Ну а я хочу з вами попрощатися. Побачимося з вами ще сьогодні, ще раз, вже у другому сніданку. І будемо говорити про дуже цікаву тему, про сонячні електростанції. І не про ті сонячні електростанції, які можна встановити на подвір'ї свого будинку, а ті, які можна підвісити, поставити просто у себе на балконі. Я вирішив дізнатися, чи це законно, чи це безпечно. Про результати моєї перевірки у другому сніданку обов'язково розповім. Колеги, вам слово.
Ух ти, клас, Тоха, цікава екологічна тема. Дуже все більше людей так от починають користуватися такими послугами. Раніше це було в більших масштабах, коли там, наприклад, ОСББ да, за якоюсь державною програмою ставили на сонячні панелі на дахи багатоповерхівок, а зараз, от бачиш, люди самостійно намагаються встановлювати. Цікавий алгоритм, як це зробити і скільки це коштує, найголовніше.
Цікаво, але люди, ми тут, знаєте, ми вже про модерн говоримо, да, і правильно говоримо. Ми тут з Богом не розібралися, знаєш. Антон, я думаю, тема буде ще продовжуватись, тому що три крапки величезні, такі жирні стоять там. А стеж за всім, що там буде, там ще кілька хвилин будеш точно. Спасибі.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.